Чебрецеві поля, глава третя, частина друга. Мама і Міша прийшли ще завидка. Міша п'яний, лається. Мама відмовчується або стиха щось буркає. Зрештою не витримує і роздратована. Та мене ж твоя сестра просила забрати тебе від сватів, щоб ти людям вечір не псував. Чого ти чіпляєшся до мене? А нормальній жінці не скажуть таке. Тільки такі, як ти. Міша кричить. Роздягайся й спати лягай. Мама намагається вкласти його, але не той це чоловік, що піддався. Він випоминає їй все, що було і не було, гупає по столі кулаком, поки мама не благає. Мішенька, ну ти ж хороша людина. Згадай, як нам вчора було добре, який хороший був вечір. І тоді ти випив, але ж і поговорили, і поспівав ти гарно як. Щось зворушується в ньому при згадці про вчорашній вечір. Він підходить до печі, гладить мене по голові. От хороша людина. Але з тобою що в неї, з неї вийде? З тобою або здохне, або стане такою, як ти. Я з тобою життя не маю. Тільки в людей і відпочиваю душею. І уявилося мені раптом, як він розвертається і б'є маму ногою. І не встигла я навіть передихнути, як мама закричала: «То це в тебе така пам'ять? Тоді йди і відпочивай в людей душею». Мама відвернулася гордо і тільки ступила крок, як побачена мною картина відтворилася. Міша штовхнув її в спину, вона впала і на колінах проїхалася через хату. Підхопилась червона. Гадюка ти підла! І в двері. Ну, ти своє заробила. Він рванувся за нею на двір. Ма! Я зриваюся криком і боса за ними. На дворі Міша товче маму головою об паркан, тримаючи за волосся. Пусти, пусти, маму, кричу і кусаю його за ногу. Пусти! Геть, щеня! Він відкидає мене вбік. Біжи в сільсовєт, бігом, бігом, бо вбиває, хрипить мама. Я біжу до хвіртки, але тільки вибігаю на вулицю, як мене наздоганяє мама, хапає за руку і смикає кудись через тин у сусідський город. На вулицю, лаючись, вибігає Міша. Бігом, бо зараз буде шукати. Мама тягне мене поза кущі. Пробираємось в леваду, сідаємо.
Вже темніє. Сідай мені на коліна, бо земля вже холодна. Всі чулки на колінах порвалися. Он коліна постирала за цього іроду. Сідай легенько. Та ти ж боса. Мама кутає в кофту мої ноги і плаче гірко, невтішно. Ну, не плач, я й сама плачу, але коли ридає так мама, то стає дуже страшно. Тікай від нього. Та куди ж я втечу? Він скрізь знайде, від нього нікуди не втечеш. Підеш до баби, він приходить, проходу не дає, на коліна стає, просить, клянеться, що все буде добре. І вона плаче ще гіркіше, а крізь чорноту ночі білими плямами виривається сніг. Так би замерзнути, щоб замело, та й не мучитись більше. Я затихаю від її слів. Я втомилася. Я дивлюся на сніг, як він летить рівно над землею за моєї спини вперед. Помалесеньку все біліє, яснішає. Мама все ще плаче. Я дрібно клацаю зубами. За комір скочуються холодні краплі. Ти ж простудишся, ще почекаємо, втихомириться він, засне, тоді підемо. Аби тільки не замкнувся, до баби не піду, не можу чути її нарікання. Не треба, давай в хліві спати. Та там так само холодно, як і тут, і протягне ще. Темні вікна. Мама, тримаючи мене на руках, прихиляється до шибки. Хропе. Тихесенько заходимо до темних, розмальованих павичів та качурів. Ще ніколи не було так соромно заходити в цю гарну хату. Спалити б її цю хату разом з Мішою і згоріти самій, щоб себе вже не бачити завтра. А ми тихо влягаємося на барвисті покривала, накриваємося маминим пальтом, і я, відвернувшись, німію. А вранці мене розбудила криком сусідка. Де мама?
Знайшла, зайшла з надвору похмура мати. Що вже трапилось? Кость повішався в долині. Мама побіліла, схилилася на, спін... на стіну. Та йшов Іван Медведик на ферму, побачив та й зняв. Вже й посинів, та Іван відкачав. Добре, що вчасно надійшов. Біжи, забери. Мама з плачем вибігла, навіть двері не закрила. А я помаленько злізла, вдяглася, взулася і пішла з двору. Я не могла навіть і уявити, як їм дивитися в очі.